Доброго дня, моє ім'я Андрій Скорбатюк, я експерт з цифровізації в будівельному девелопменті. Сьогодні я хочу прочитати для вас вебінар, поділитись думками на тему «Сучасний ай ті-виклик для забудовника в Україні». Звісно, в першу чергу слід відмітити той фактор, що імпортозаміщення в Україні відбулося. Гравці ринку, і ключові гравці ринку, і інші учасники ринку, такі як будівельники, забудовники, construction company, вже вибрали технологічних партнерів і безпосередньо працюють з новим програмним забезпеченням. Коментувати, чому не варто продовжувати працювати на ворожих ай ті-рішеннях, використовувати ворожі ай ті-рішення сьогодні я не буду. Це і так очевидно і зрозуміло. Навіть коментувати, чому не потрібно працювати з забрендованими європейськими ліцензіями, це також зрозумілий очевидний фактор. Це ризик номер один, і якщо забудовник, який це переглядає, продовжує а, використовувати рішення країни, яка проливає кров, ворожі сі ар ем-системи, ворожі ай ті-рішення, потрібно задати собі як мінімум репутаційні запитання, якщо немає сенсу аналізувати інші запитання. Що буде, коли клієнти дізнаються, що ваші покупці дізнаються, що ви зберігаєте дані про них, реєстр про них в ворожих системах. Думаю, це очевидний фактор, і дані роки показали, що ринок на це чуттєво реагує і безпосередньо імпортозаміщення відбулося. Які ж нові сучасні ай ті-рішення і ай ті-виклики відкриті забудовнику? ай ті-рішення відкриті такі, як українські та американські рішення. Безпосередньо виклики – це ризик номер один – почати використовувати негалузеві ай ті-рішення. Коли забудовник використовує негалузеві ай ті-рішення, вважайте це попередженням про ту дорогу, яка очікує початківців будівельних компаній, і, звісно, це добре знайомо професіоналам галузі, це спроби метчингу, це спроби поєднати дані від різних постачальників, які базово між собою ніяк не взаємодіють. А звісно, такий метчинг, наприклад, вибір систем загального призначення, негалузевих сі ар ем-систем, завжди коштує дорого, дані повноцінно не поєднуються і забудовник страждає від того, що розрізнена ай ті-інфраструктура завжди збільшує фінансування в неї. Замість того, щоб сконцентруватись на будівництві та продажу, забудовник стає такою формою ай ті-компанії, яка починає інвестувати в розробку власного ай ті-рішення тільки для себе. Знову ж таки, даний ризик-фактор необхідно врахувати, в тому числі, якщо ви знаходитесь в процесі імпортозаміщення, і звернути свої уваги на галузеві ай ті-рішення. Галузеві ж ай ті-рішення надають можливість безпосередньо сконцентруватися на тому, щоб Всі дані абсолютно всіх сутностей, таких як галузева шахматка, інтерактивні фасади, три де або триста шістдесят об'єктів нерухомості, прогулянки, професійний лід-менеджмент, клієнт-менеджмент, автоматизована звітність, повний контроль всіх комунікацій і робота за принципом єдиного вікна були забезпечені. Я можу сказати, що представляючи компанію G плюс, розробника ай ті-рішення, який став відповіддю на імпортозаміщення в Україні, впевнено можемо говорити про те, що це вибір професіоналів, вибір профільних ведучих компаній, які зупинили своє рішення на даному технологічному партнерстві і використовують щоденно десятки тисяч працівників як в Україні, так і за її межами в сферах будівельного девелопменту G плюс C R M. Фактично з цього розпочинають свій робочий день, відкриваючи C R M-систему. Є причини чому. Чому лідери обрали G плюс C R M? І однією з основних причин, звісно, є комплексність і екосистема, оскільки вся взаємодія відбувається за принципом єдиного вікна. Другий принцип, який має відношення виключно до України, це безпосередньо можливість комунікувати рідною. Все-таки американські системи не адаптивні під ринок України і не надають можливість комунікувати, тим паче комунікувати українською мовою. І коли забудовнику необхідно встановити певну взаємодію, налагодити певний процес, навіть через інтеграторів, які представляють такі системи, це завжди довго, дорого і затримує час, коли рішення потрібно вже на вчора. Безпосередньо C R M для професіоналів від G плюс, C R M для лідерів галузі ще вибирають і по тих причинах, що це комплексний підхід до усіх процесів менеджменту будівельної компанії. Звісно, кожного дня до нас долучаються нові забудовники, великі, малі, ті, які знаходяться в процесі імпортозаміщення, але ринок вже визначився, імпортозаміщення відбулось, і ми маємо говорити про те, яким кроком має бути новий рух забудовника до його нових результатів. І тут відповідь в автоматизації, оскільки саме автоматизація бізнес-процесів визначає те, як ми не будемо працювати по-старому і як будемо працювати по-новому. Якщо технологічна платформа, яку ви використовуєте, не надає можливості підключити штучний інтелект, централізовано управляти всіма комунікаціями, контролювати, моніторити всі переписки, в тому числі за номерами телефонів, наприклад, використовувати інтеграцію з WhatsApp Business A P I Platform і таким чином автоматизовано управляти навіть маркетинговими повідомленнями, це новий виклик реалій сучасного часу. Не тільки війна, але і революція в штучному інтелекті стала новим викликом. І цей новий виклик потрібно прийняти, потрібно Опрацювати і підключитись до нових процесів роботи по-новому. Як би важко сьогодні нам не було, але вибираючи ай ті-рішення, ми мусимо сфокусувати свою увагу на інновації, оскільки саме інновації стануть відповідями на питання нової технологічної роботи. Я знаю, що маючи багаж п'ять, сім, десять років роботи і напрацьований даний механізм взаємодії за дані роки і алгоритміку, необхідно в точності відтворити і впровадити. Але також необхідно враховувати виклики майбутнього, оскільки на технологічно старі машини не можна встановити технологічно нові рішення. На технологічно старі розробки не можна встановити нові механізми взаємодії, наприклад, такі як автоматизована обробка вхідної комунікації або підключення штучного інтелекту для певного дата-аналізу. Тому другий виклик – це не помилитися в платформі, яка має мечитись не лише з власною екосистемою продуктових ай ті-рішень від інтерактивних фасадів, шахматок і безпосередньо централізованої аналітичного середовища, а й з такими елементами, як штучний інтелект. Враховуючи дані фактори, можу вас запевнити, що це буде профільним рішенням, коректним рішенням, яке ви зможете використовувати в своїй роботі. Дякую за ваш інтерес, підписуйтесь на наш канал, завершуйте процес імпортозаміщення і використовуйте продукти українських виробників для галузі будівельного девелопменту. Наша відповідь має бути сильною та потужною на питання тому, в чому, в яких ай ті-рішеннях, з якими технологічними партнерами продовжить працювати український будівельний бізнес. До зустрічі!